Ми розпочинаємо відведення легкого озброєння. Розпочинаємо це зараз, буквально наступного дня. Чітко обговорена процедура, і ми домовилися кардинально змінити функцію ОБСЄ. Позиція перша. ОБСЄ тепер повинно мати безперешкодний доступ до всій окупованій території і доступ до кордону. Це чітко зафіксовано в наших домовленостях, і ніхто не має перешкоджати інспекторам ОБСЄ. Для ефективного виконання своїх функцій прийнято рішення про збільшення чисельності місії ОБСЄ, розширення функції, розширення мандату. І додано ще одна дуже важлива річ. Ми домовилися, що під егідою ОБСЄ ми починаємо процедуру розмінування з люб'язною допомогою Німеччини і Франції. Сьогодні можу сказати, що величезна кількість втрат є не від обстрілів, а саме із-за підриву на розтяжках, на вихід на мінні поля. І ми намагаємося якнаймога швидше прискорити процедуру розмінування для того, щоб не допустити загибелі як військовослужбовців, так і мирних мешканців. Війна буде закінчена тоді, коли буде звільнено останній клаптик української землі. Поки у нас є окуповані території, війна не закінчилася.